Добрий день, малята! Пропоную відгадати, куди ми сьогодні відправимося. Ось підказки. Тут поля засіяні зерном і різними культурами. Тут вирощують свійських тварин. І є ще гарний добрий фермер. Ви здогадались? Так, ми відправляємося на фермерське господарство. Готові? Тоді вперед! Кожний фермер облаштовує приміщення для різних тварин. Свиноферма, корівник, кошара. І ось ми завітаємо у гості до одного фермера, який доглядає коз. Його кози чисті і доглянуті. Корисне молоко, щоб було якісним, він висаджує спеціальну траву для них. У фермера ще є корівник, там знаходяться корови. Їх доглядають, годують спеціальними травами, щоб молоко було якісним. На фермі працює доярка. Вона доглядає за коровами, використовує доїльні апарати. Молоко зберігають в спеціальних ємностях і охолодженим. Ще на фермі є кошара, де знаходяться вівці. Їх вирощують для м'яса, а так само для того, щоб отримати вовну. Вівцю стрижуть спеціальними машинками, а потім зістрижену вовну збирають вовнозбирач. Ще є свиноферма, там живуть свині. На фермі завжди є охоронець. Це собака. Обов'язково є кіт, який ловить мишей. Ось таке господарство у нашого фермера. Дякую, що були з нами.